Вітаю вас на своєму каналі. Добрий день! Я вже вдома, анонсувала, що я була на барахолці, є покупки. Ось я вже доїхала, все благополучно довезла, все ціленьке, що іноді трапляються казуси. Все перемила, ось виставила і зараз будемо розглядати, що ж цікавого на цей раз мені вдалося придбати. У нас дуже спекотна погода, хоча багатенько було продавців, були люди і був цікавий товар, тож дещо я і придбала. Купила п'ять таких блюдечок з ручним розписом. Здивував мене цей розпис, дуже красивий, насичені кольори, блюдця нові. Немає ніяких потертостей, подряпинок. І це наш полтавський завод. Чудові блюдечка. Цікаво було б подивитися на цей сервіз. Дуже мені сподобалася ця квіточка. Можливо, комусь потрібно, то по п'ятдесят гривень будуть вони продаватися. Звісно ж, якби була чайна пара, але все одно, хоч і блюдечка я купила. Ще придбала ось таку цукорницю. Це, як кажуть, візитівка нашого заводу, сервіз «Золотий півник», повністю ручна робота, ручний розпис. Трішки є потертість позолоти, і ось така фабрична недокрас, може щось притулилося сюди, хоча воно таке гладке на дотик. Чудовий розпис. Мене питали за пару, але рідко трапляються такі речі. І ось вперше я побачила таку цукорничку. сто п'ятдесят гривень, можливо, вам буде потрібно, можливо, у вас є кришечка. А ні, то буде в мене, якось уже кришечку теж я підберу. Ще придбала ось таку велику пару з чашкою гігантом. Вона теж нова, новий стан, немає ніяких слідів використання. Так, і малюнок, я читала, називають хохлома. Такий яскравий, теж наш полтавський завод. Бачите, мені сьогодні щастило на такі речі. І ось таке блюдце рідне, теж новеньке і клеймо. Ця пара буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Можливо, вам треба, то звертайтеся. Теж я виставлю все це в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, заходьте, і там можна буде все придбати і обговорити. А ось ці скляночки Теж я купила. На цей раз пощастило на такі гарні вироби. Люблю я купоросне скло. Таке воно як кришталик, як льодинка виглядає. У мене є трішки посуду теж цього кольору, то поповню свою колекцію, трішки щось і собі залишу. І ось така вазочка на ніжці, вона невеличка, там для якихось цукерочок чи сухофруктів, чи, можливо, там для варення. І така товста ніжка. Давно я хотіла якусь таку цікаву із шістдесятих вазочку, і ось трапилася. Вони є в О Л Іксі, але замовляти таке тендітне скло якось я вже не наважувалась. А тут на цей раз мені пощастило, я собі її купила. Такі в мене знахідки. Звертайтесь в телеграм-канал чи, можливо, по вайберу пишіть, я залишу і посилання, і свій номер телефону, тож буду рада спілкуванню. Всім гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!